Отакі кекси я сьогодні приготувала без духовки. Ділюся з вами рецептом і способом приготування. Доброго всім дня! Сьогодні хочу приготувати шоколадні кекси. Але спосіб приготування буде не випікання в духовці, а трішки інший. Пізніше покажу і розкажу про цей спосіб. Колись давно побачила в інтернеті такий спосіб приготування. Я не можу сказати, що це випічки, а саме приготування кексів. Забулась про нього, але вчора вимкнули світло, і я про нього згадала. І хочу сьогодні випробувати. Ще не робила таким способом кексів, так що не готувала, так що буду сьогодні сама пробувати і з вами поділюся. Тісто взяла улюблене своє тісто для кексів шоколадне. В мене є такий рецепт. Зменшила у 2 рази цю порцію, тому що там в мене велика порція, я взяла пів порції. У мисці в мене тут двоє яєць і дрібка солі. Додаю цукор. Я зараз вам скажу рецепт повністю, а потім вже буду далі продовжувати готувати. Двоє яєць, дрібка солі, цукру 150 грам. У цукор додала на кінчик чайної ложки чисто ваніліну або 10 грам пакетик ванільного цукру можна додати. Борошна 250-300 грам, буду дивитися по тісту. Олії 80 мл. Зміряла ложками, в мене така глибоченька ложка, то я 7,5 ложок узяла олії. Десь 7,5-8 ложок можна взяти. Потім кефір 150 мл. Розпушувач або соду можна взяти, але я беру завжди соду, чайна ложка соди. Какао 2,5 столові ложки, 50 мл окропу в кінці і 1 столова ложка оцту. І зараз буду замішувати вже тісто. Двоє яєць, я вже говорила, дрібка солі і цукор з ваніліном у мене тут у мисочці. І тепер я його розітру не до повного розчинення цукру, але розтерла яйця з цукром до такого стану. Побіліла трішки ця маса і стала трішки пухкіша. Тепер додаю сюди кефір і олію. Знову перемішую.
Так, і поки що це в сторону. Змішую сухі інгредієнти. Тут у мене борошно, але я взяла не все. Взяла 250 грам борошна і залишила ось тут ще частину. 150 грам там у мене. Подивлюся, чи піде в мене, скільки в мене піде, потім напишу. Але потрібно дивитись по тісту. Я покажу, яке тісто буде. Додала 2 столові ложки какао сюди в борошно. Якщо в мене дуже темне какао, то я взяла 2 столові ложки. Якщо світле, можна взяти 2,5. Додаю сюди соду, перемішую. Так, і тепер буду змішувати вже, замішувати, вірніше, тісто. Висипаю все, тому що в мене борошно тут не все, так що я думаю, що ще борошно потрібно буде додавати. Замішала я тісто, отак воно виглядає, поки що борошна я більше не додаю. Зараз додам оцет, столову ложку. Перемішую. Хочу вам показати, як змінюється тісто, коли додається оцет, наскільки воно робиться пухкіше. Пухкіше, пишніше, пористіше. Бачите, як зразу змінюється. Тому що, буває, запитують, навіщо оцет, то це для того тісто робиться набагато пишніше і пухкіше. Тому я додаю в таке тісто, хоч тут і кефір, все рівно і сода гаситься, все рівно додаю оцет. Тепер додаю 50 мл окропу, перемішую і потім уже подивлюся по тісту, якщо потрібно, то додам борошна. Отак після додавання окропу виглядає тісто. Я додам ще, думаю, що десь 2 ложки борошна. Зараз перемішаю, подивлюся вже. Так, замішала я тісто, отак виглядає воно.
Я ще одну столову ложку додала борошна, так що 300 грам борошна в мене пішло сюди. Трішки там, я думаю, грам 50 залишилося. Так що, ну, потрібно дивитись по тісту, воно не дуже таке густе. Розповідаю, що я буду робити далі. Підготувала отакі чашечки чи кружечки, хто як каже, 150 мл об'єм. 5 отаких і шоста ось така. І буду накладати сюди тісто десь по половині, половину чашечки. Я буду ложкою, тому що лопаткою не дуже зручно. Можна й трішки менше, щоб, якщо не впевнені, що, ну, щоб не дуже вони вилізли із чашки. Так, ну я буду так приблизно половинку. Кажу вам. Отак. Виклала я. Я думаю, що це десь половина. Зараз так усі заповню чашечки. Заповнила я всі кружечки, і отак в мене трішечки залишилося тісто. Я його розділю, подокладаю, надіюся, що в мене не сильно буде в мене повне, воно й не буде тікати із кружок. Ну, вже таке, як буде. Небагато залишилося, але... Що я роблю далі? Взяла таку каструлю, це в мене десь 5 літрів каструлька. Застелила її рушничком. І тепер свої чашечки буду сюди установлювати. Я, звичайно, міряла перед тим, як зібралась готувати, які в мене стануть краще кружечки чи чашечки сюди. Так що у мене 6 має стати цих чашечок. Отак. Десь трішки там, може, буде нерівно, але нічого страшного. Це воно не виллється. Так що отак. І тепер буду наливати в каструлю воду. Вода кімнатної температури. Заповнювати водою буду так, На рівні тіста. Якщо пів кружечки тіста, то так наполовину кружечки і води має бути. Ну, у мене трішки більше, як половина вийшло. Так що буду наливати в рівні з тістом, щоб було води. Налила я воду, і перед тим, як ставити на вогонь, я накриваю рушничком. Отак. І зверху кришкою. Це робиться для того, щоб конденсат з кришки не капав на кекси. Рушничок буде в себе забирати всю вологу. Ну, звичайно, треба буде підняти отак, щоб не загорівся рушничок, коли поставлю на вогонь. І 25 хвилин не відкривати, нехай вони готуються. Через 25 хвилин відкрию і шпажкою провірю на готовність. Якщо потрібно буде, то ще буду далі готувати. Пройшло 30 хвилин. Вирішила я потримати 30 хвилин, не відкривала. Ну, мені здалося, що 25 буде мало. Зараз відкриваю і подивимося, що тут робиться. Вогонь я збила трішки. Ого, гляньте на цю красу. Взяла шпажку дерев'яну. Зараз провірю. Сухенька шпажка. Зараз ще один якийсь. Не хочу всі так, бо цей посередині, а цей, бачите, трішки збоку ще є. Видно, цьому посередині тут гарячіше. Так що я накриваю і ще потримаю хвилин 10. Приготувались мої кекси. Дивіться, які гарнесенькі. 40 хвилин у мене готувалися вони. Ну, я думаю, що це залежить, знаєте, різні плити, різний середній вогонь може бути. Так що потрібно перевіряти. Я через 30 хвилин показувала вам, перевірила, то ця, що всередині, була вже готова. А ці, що по краю, ще потрібно було трішки часу. Я ще 10 хвилин потримала їх на вогні. Так що я думаю, що оце, що по краю ці стоять, тому що вони довше готуються, тому що кипить вода, більше вологи тут, мабуть, через це вони довше готуються. Я так думаю, не знаю. Так що перевіряти потрібно і якщо потрібно, то ще трішки потримати на вогні і буде все добре.
І потрібно також дивитися, щоб не дуже кипіла вода. Заглядати не можна, але по звуку чуть, якщо сильно кипить вода, то краще трішки збити, тому що я ж говорю, що середній вогонь в кожного різний може бути. Щоб не набризкала вода у кекси сюди в чашки. Так що також треба спостерігати. Тепер нехай вони трішки схолонуть, потім буду пробувати діставати їх із чашок і, звичайно, розламаю, подивимося, які вони всередині. Трішки постояли мої кекси, я хочу дістати їх, а потім нехай ще схолодають. Взяла такий ножик, у мене є маленький, він дуже тонесенький. І пройшла по краю так гарно, ось так прямо сюди, отак, і пройшла по краю кожну чашечку. І тепер буду доставати. Ось так, бачите, як гарненько дістається. Тут у мене ось пергамент. І отака, ну, з манкою ідея хороша, бачите, гарно дістаються. Трішки вона є тут, але я думаю, краще нехай буде манка, ніж пристане сильно і потім повідривається і буде некрасиво. Так що <clears throat> десь трішки тримається. Бачите, як гарненько витягуються. Гарячі ще всередині, нехай схолонуть, потім розламаю. Ще трішки схололи мої кекси, ну вже дуже хочеться розламати і подивитися, які вони всередині. Це таке тісто, що я коли печу в духовці, там великий кекс, то його можна різати, трішки схолов можна різати, і він гарно виглядає і не робиться такий, знаєте, як то гаряче тісто ріжуть гливке. Так що зараз буду розламувати. Хотіла цукровою пудрою потрусити, але так як вони теплі, то цукрова пудра розтає, вирішила, що нехай вже схолонуть, потім потрушу. Розламую, дивимося. Зразу вам показую такий пухкесенький. І що хочу сказати, я накладала у чашечки так більше, як половину, і як бачите, якраз так красиво вони, шапочка ця. І ще що помітила, що як в духовці пекти, то буває, коли так підніметься кекс, то трішки шапочка ця може сунутися, а тут, бачите, всі такі рівненькі, гарні. Розламую. Отакий, бачите, гарний кексик.
Можна додати ізюм, хто любить з ізюмом, так само як в духовці печемо, додаємо щось, так і сюди можна додати, і буде смачно. Чашечки можна взяти і більшого розміру, наприклад, 200 мл об'єм, але бажано, щоб вони були одинакові, тому що щоб вони разом приготувалися і щоб, коли водою заливати, то щоб висота була одинакова, щоб коли буде кипіти вода, то нижча чашечка може туди попадати вода на кекс. Начинку можна, я вже говорила, можна ізюм, можна шматочки шоколаду, можна якусь ягодку десь всередину туди покласти. Ну, за бажанням і за смаком. Поділилася з вами таким способом приготування кексів. Сама спробувала, вам показала. Трішки в мене пішло більше часу на приготування, але потрібно дивитися. І я вам скажу, це не обов'язково, що вимкнули світло, а навіть бувають різні ситуації. Поламалась духовка, чи десь на дачі немає духовки, а хочеться щось смачненьке до чаю чи до кави. Так що можна використати цей спосіб і приготувати щось, не щось, а саме кекси солоденькі. Дякую вам за перегляд. Бажаю, як завжди, всього найкращого вам і вашим рідним. І до зустрічі в наступних відео.